Запорожець відбирає у нього м'яч чітко суперник. І вперед віддає Дришлюк передачу. Хороша робота Кирила Дришлюка. Пас на Назарія Русина. Русин, Русин, Русин б'є! Хо-хо-хо! Дуже добре! два нуль! Прекрасний удар Русина. І спокійне, таке термінаторська трошечки радість.
М'яч у ворота команди «Інгулець» забив Назарій Русин, номер тридцять один.
Спокійно спрямував у дальній кут. Дуже гарний гол. Але і робота Кирила Дришлюка вартує уваги в цій ситуації. Ось тут. Відібрав він м'яч у запорожця. Протягнув вперед, віддав Русину, і Назарій чекав варіанти. Звичайно, що в таких ситуаціях можна чекати і крайнього захисника, але ну, дуже здорово викрутив. З-під двох футболістів завдати такого удару не пригадується, щоб Русин забивав такі м'ячі за київське «Динамо». А в Зорі розквітає форвард. Десятий м'яч в чемпіонаті України в цьому сезоні.